Ні, не можна. Оксентюк Роман Петрович. На якій посаді перебуваєте?
Там написано.
Я не бачу. Підсвітіть, будь ласка.
Я не зобов'язаний.
Ого.
Нацгвардія.
Грюзнов Олександр Іванович.
Олександр Іванович. Так. Посаду показати?
Да, покажіть, будь ласка.
Інструктор-стрілець взводу спеціального призначення.
Пане Олександре, чому ви руками одразу?
Я ще, я ще нічого.
Ви мене, от першим ділом ви мене тронули рукою.
Звісно, ваша неадекватна поведінка.
Моя неадекватна поведінка?
Звісно. Чого ви так реагуєте? Вас просто спинили.
Почекайте, будь ласка, ви йдете троє, курите в громадському місці, ви порушуєте закон, порушуєте громадський порядок, я йду спокійно додому, і
Я
Порядок ще?
ви, ви мене рукою тронули без,
йшов курив.
Ну і що, і що, ста, і що сталося?
без причини.
Ні, що?
Ви не маєте, ви не маєте права.
Що, вас рукою тронути? Я вас бити не маю права.
Ви не маєте права мене шарпати, ви мене шарпнули. Я хотів пройти між вами, а ви мене шарпнули.
Правильно, я вас спинив, а ви йдете.
До вас звернулись.
Ви не реагуєте.
Так, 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 почекайте.
Зупинилися, а ви не реагуєте.
За...
Е, ваше, ваше ім'я. Покажіть, у вас документи є?
Ні, нема.
А куди пройдете?
Додому йду.
Ну йдемте з нами, пройдемо, то в міський відділ ми перевіримо ваше.
Чому?
Чому? Я ж кажу.
Яка підстава?
Для встановлення особи вашої.
Для встановлення вашої особи.
Яка підстава?
Для встановлення вашої.
Це зрозуміло. Яка підстава встановлювати мою особу?
Яка підстава? Просто для вдруг ви підозрюєтесь десь.
Так. В чому?
Підозріла особа.
В чому?
В чому?
Ну, на чому ґрунтується ваша підозра?
Просто
Ну
Ви нам показались
проб'ємте.
просто ви, ви, ви можете взяти любу людину з вулиці і завести тільки
підозрілі.
Конечно.
через те, що вам так хочеться?
Для встановлення особи.
Естественно. Не особи. І ще для встановлення особи.
Я зрозумів. Встановлювати особу на якій підставі?
Ви є підозрілі. На наш погляд, ви, ви підозрілі.
Чому? Чому?
Скільки ви сьогодні вживали?
Не вживав.
Добренько. Поки, е, зніміть вашу шапку, покажіть наявність ваших карманів. Проведемо поверхневий огляд.
Поверхневий огляд на підставі.
Так.
Ви є підозріла особа.
Яка? На підставі чого ви мене підозрюєте? На підставі того, що я йду додому?
Я вам пояснюю, підозріла особа.
Я вам ще раз повторюю, на підставі чого ви мене підозрюєте? На підставі...
Кодексу України про адмінправопорушення.
На чому ґрунтується ваша підозра?
Я ж кажу, Кодекс України про адмінправопорушення.
Йдем, йдем, пройдемося.
На чому?
Все, йдем.
Почекайте, почекайте, ну що ви при...
Ну що, яку?
чому ви приміняєте силу?
Ще силу ніхто не прийде.
Ви фізичну силу приміняєте до мене.
Йдем, йдемте, пройдемте.
Навіщо?
Йдемте, я ж вам кажу.
Ти не тикай.
Ти не тикай!
Ти не тикай мені.
Ответственного вызывай.
Визивай. Тобі надо, тобі визивай.
Для встановлення особи подивимося, що у вас в кишенях є, все.
Ви так боїтесь, що я не знаю.
Та й чому?
Може, а чого вас, може п'ятка є, ну.
Та паня... Па... Яка п'ятка? Ви йдете і шарпаєте мене за руки.
Ще вас, вас спинили, вас спинили.
Понятно, що я боюсь.
На, на, що, на що це от, я не розумію.
Понятно, що... Почекайте, понятно, що я боюсь. Три людини, які першим ділом не представляються, не пояснюють жодних причин.
Сказали міліція Нововолинська.
Так, і міліція Нововолинська як має, зак- е, по- е, згідно вашої інструкції, як має звертатися до громадян? Представитись, назвати вашу посаду, ваше звання і, і назвати причину, чому ви хочете поглянути мої кишені.
Бо ви нам здалися підозрілими.
Чому? Ну чому? Ну на, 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 на чому ґрунтується ваша підозра?
Це на мій погляд. Це на мій погляд.
На, на чому ґрунтується ваша підозра?
Я ж говорю, це на мій погляд.
Ну, то я, я розумію, що на ваш погляд, на ваш погляд, на чому, от, на, от чому ви хочете, чому ви хочете, чому я вам підозрілий?
Бо ви мені підозрілі.
Ну, от назвіть мені причину, чому я вам підозрілий? Тому що я йду додому.
Ні. Ми кожного провіряємо тут.
То чого ви їх не перевіряєте?
Всі...
Чого ви всіх не
Ми зараз з вами стоїмо.
Ми зараз вас
перевіряєте?
Ми зараз з вами тут стоїмо.
перевіряємо.
Ну.
В- е, Це у вас якийсь рейд, типу, чи як?
Звісно, відпрацювання йде.
Відпрацювання?
Відпрацювання місця, так.
Так.
Окей, класно. А з ким погоджене? Не світіть мені, будь ласка, в, в обличчя.
Я знімаю так само, як і ви.
Керівництво.
Та ви не знімаєте, ви світите мені в обличчя.
Я знімаю відео.
Ви мені в обличчя світите, мені незручно.
Я так само знімаю, як відео, як ви. То що?
Та ну я ж вам не свічу, ну що ви починаєте?
Ну то що, а як я маю бачити? Бачу особу підозрілу, хто його знає, зараз втічеш.
Підозріло. Так, окей, добре. Що? Ви хочете, щоб я з вами пройшов?
Що? Ні, ми хочемо, щоб поверхневий огляд вас.
Провести поверхневий огляд і записати ваші дані на даний момент в блокнот.
Записати дані? Куди ви хочете записати? Ви має, е, закон про захист персональних даних не дозволяє вам записувати в блокнот мої дані. Дозволяє записувати тільки в протокол. В захищений або на захищений носій. Ваш носій є захищеним?
Ох, йома, які ви розумні всі.
Ну, звичайно, розумні. Ну, бо ви, ви думаєте, що ви перше...
А що, а в тебе паспорт на, на твоєму паспорті стоїть?
Звертайтесь, будь ласка, на ви, так як ви працівник Нацгвардії.
На вашому. Я ж кажу, я ж кажу, на вашому паспорті є е, цей е, гриф Д С К.
Що таке гриф Д С К?
Для службового користування, якщо ви вже заговорили про це, якщо ви знаєте закони.
Я не знаю, про що ви говорите.
Записувати я буду вас в службову книжку.
Ага. Ну, записуйте.
Прізвище ваше.
А звідки ми знаємо, що... Може, ви тільки що продумали?
Вийміть, будь ласка, руку з кармана, я не проводив ще поверхневий огляд і не знаю, що у вас там знаходиться.
Окей, добре.
Я бачу, не треба.
Та я ж не свічу, це ваш колега світить.
Число, місяць, рік народження. Адреса проживання.
п'ятнадцять, двадцять три.
Я просив виняти руки з кишені.
Я руки в кишені не вставляю.
І не ховайте руки.
То вдруг там ножик. Ми ж не знаємо.
Добре.
Щоб були на виду.
Та перестаньте, вас три людини стоїть, і ви хочете, щоб я доставав ножик.
Ну то що, то а...
Переста... Та перестаньте, що ви?
Ага, хватить тут
Ще раз, будь ласка, адресу проживання.
п'ятнадцять...
хватає. Бережай, Богу, не перший день на службі.
То п'ятий мікрон чи п'ятнадцятий?
П'ятий.
А ви перед тим говорили п'ятнадцятий.
П'ятий. Я помилився, вибачився, я назвав п'ятий.
Ви там постійно проживаєте?
Так.
Номер вашого мобільного телефону.
Мобільного телефону. Навіщо вам номер?
Чи домашнього, щоб ми вас могли знайти.
Нема домашнього. Нема домашнього.
Ну то мобільний скажіть.
Навіщо вам мій мобільний номер?
Щоб ми могли вас знайти.
Навіщо?
Ви можете бути свідком подій різних.
Яких подій? Навіщо вам? У вас є адреса, ви зможете мене там постійно знайти.
По даній адреси, так.
Так.
Окей.
Емейл телефону скажіть.
Не знаю.
Ну я вам скажу, що натиснути. Зірочка, рішотка, нуль шість, рішотка.